Всім доброго дня! Вітаю вас знову на нашому каналі. І сьогодні в нас наступна цікава тема. Це нова можливість для побудови бізнес-процесів, в яких ваші користувачі можуть автоматично записуватися на курс і відписуватися від нього або, знову ж таки, автоматично при виконанні певних умов або по власному бажанні, і потім повторно записуватися на нього ще раз, додатково необхідну кількість разів. Так? Тобто можна сказати, що це спосіб запису на курс з очищенням результатів, ми так його називаємо. І сьогодні ми розберемося, який бізнес-сценарій він може вирішити, як його налаштовувати, як він виглядає для кінцевих користувачів. Отже, ще раз, уявимо собі ситуацію, що ви хочете організувати вільний доступ до навчального контенту в своєму каталозі. При цьому ви би хотіли контролювати результати проходження навчання, ви би хотіли бачити, як користувачі, коли вони проходили це навчання, і щоб проходження навчання для них було багаторазовим. Наприклад, якщо користувач записався на курс і виконав його умови завершення, щоб система його автоматично відписувала, і користувач міг би заново записатися на нього, ну, наприклад, через деякий час, коли йому знову стало потрібно його пройти. Він хоче щось повторити тощо. А для вас у звітах ця ситуація має відображатися як окремі, назвемо це окремі записи, так, у звітах. Кожен запис на курс такого користувача буде окремо відображено у звітах зі своєю оцінкою, зі своїм часом і так далі, зі своїм статусом. То це ситуація, коли у нас такий більш вільний доступ до <clears throat> фактично необов'язкового навчання. Можливо, ви вже використовуєте плагін самозапису, він є в системі, але він не дозволяє вирішити повністю такі сценарії, тому що він фактично, що він може зробити? Він може дозволити комусь записатися на курс і відписатися від нього. Так? При записі можна вказати часові обмеження. Але фактично якісно організувати багаторазовий самозапис на курс, щоб ці повторювані записи у звітах відображалися окремо, з окремими результатами, він не може.
Також він, ну, стандартний плагін, базовий плагін самозапису. Також він не може очищати результати користувачів так, щоб користувач при повторному проходженні в курсі бачив його якби з чистого аркушу, з нуля. Жодних своїх результатів попередніх він не має бачити. Новий плагін, навпаки, він вбирає в себе всі можливості звичайного самозапису, плюс додає ті, що я сказав, тобто повторювальні можливості запису, фіксування окремих результатів в звітах, очищення результатів, причому очищення результатів, підкреслюю, воно очищує ці результати саме для користувача всередині курсу, тобто він його проходить з чистого аркушу, з нуля, але у звітах залишається інформація про те, що він проходив навчання. Отже, давайте розберемося з його налаштуваннями. Для цього ви можете обрати курс, для якого ви хочете налаштувати цей плагін, класично перейти до переліку учасників, перемкнутися на способи зарахування. І ось тут в переліку способів зарахування у вас або вже буде доданий спосіб запису з очищенням результатів, або ви його можете додати. Тобто я ось тут його просто додаю. Саме призначення, зачистку попередніх результатів. Додаємо. Він додається, і ви налаштовуєте цей плагін. Давайте пройдемося і ознайомимося з його налаштуваннями. Ну, перша опція – дозволити чи не дозволити самостійну реєстрацію. Фактично ви якби включаєте або відключаєте цей плагін, бо якщо ви його додали і не дозволяєте, то користувачі записатися самі не зможуть. Тобто далі, в принципі, вже нема про що говорити. Цей плагін саме для самозапису. <clears throat> Далі, дозволити нові зарахування. До речі, ось ці перші пункти, вони повністю повторюють налаштування базового плагіну самозапису. Тобто, при дозволити нові зарахування, користувачі, які раніше не проходили цей курс, можуть записуватися на нього. Так? Перший варіант, в чому відмінність першого і другого? Перший варіант, він взагалі відключає всім доступ до курсу через цей плагін, навіть тим, хто раніше записався. Тут ми або дозволяємо додаватися новим людям, або не дозволяємо їм додаватися. Дозволити самостійну відписку. <clears throat> Фактично, ця опція дозволяє користувачеві припинити проходження курсу за власним бажанням в будь-який момент. Тобто він передумав проходити і відписався. Якщо не дозволити, то відповідно користувач має або допроходити курс до моменту його виконання, щоб його система потім відписала, ну, або просто система, ви можете задати терміни кінцеві, коли це призначення перестане діяти.
Автоматична відписка від курсу, ось цей важливий момент, нова також можливість, можете ознайомитися з описом. Тобто ключовий момент, що тут автоматично відписувати користувача система буде за умови успішного завершення курсу. Тобто, наприклад, ви побудували критерії проходження, наприклад, прохідний бал, там, залежність від якихось елементів, ще щось. І в якийсь момент користувач успішно все це виконав. І ось в цей момент система вважає, що склалися умови для того, щоб автоматично відписати користувача. Якщо ви включаєте цю опцію автоматичного відписання, то розблокується опція затримки перед автоматичним відписанням. Бачите, можна задати тут якийсь інтервал, там години і так далі. І навіщо він створений? Справа в тому, що цей плагін, він записує людей на курс тоді, коли вони в нього входять. Так? Тобто користувач відкриває цей курс і відбувається запис на цей курс. Тобто система фактично розуміє, що користувач знаходиться всередині курсу, і вона в цей момент його записує. Якщо уявимо, що якщо відписка буде відбуватися моментально, момент, як тільки завершено навчання, по-перше, користувач може стикнутися з не дуже зрозумілою поведінкою, коли він тільки-но прийшов, і тут курс моментально перестає бути доступним, і він не одразу може зв'язати це з тим, що він успішно виконав умови, тому що умови можуть бути складними. Це може призвести до не дуже такого очікуваної поведінки від системи, коли система одразу відписує користувача, він більше якби, ну, фактично там ну, не є призначеним на курс. Тому тут рекомендується ставити все ж таки якісь більші інтервали. Моя порада ставити не менше години, може навіть добу, краще навіть ставити добу, тобто користувач, який успішно пройшов курс, виконав його умови, навряд чи він повторно розпочне його проходження протягом цієї ж доби. Ну, це дуже дивний сценарій, навіщо повторно проходити навчання, яке тільки що людина успішно завершила. Ось. Ну і плюс це є запобіжником від таких специфічних кейсів, коли користувач, наприклад, там не закрив якесь вікно з курсом, десь він, можливо, відкривав окремі закладинці, система і виконав умови, система його відписала, потім він повертається на цю закладинку, система бачить, що користувач знову всередині курсу, і фактично в цей момент, а він вже відписаний. Вона його відписала, а він через незакриту закладинку, наприклад, зміг дістатися до змісту курсу, і там також, в залежності від того контенту, який там буде, може бути якась дивна поведінка. Скоріше за все, просто система знову запише користувача на курс, і це буде виглядати дивно. Тобто він записався, і ця спроба буде виглядати дивно. Тому золоте правило ставити тут, якщо ви взагалі використовуєте затримку, ставити тут 24 години, один день, ну, і це непогано.
Далі, очищати результати при відписуванні від курсу. Тут, як правило, все ж таки так. Як правило, все ж таки так, вам буде потрібно робити це, тому що в цьому ідея, щоб дати користувачеві можливість повторно записатися і пройти курс спочатку. Хоча не виключений сценарій, коли ви можете дати можливість людям повертатися до курсу для того, щоб щось повторити і передивитися навіть свої попередні результати. Тоді ви ставите тут «ні». Ось. Тут є важливий момент. Якщо ви ставите очищати результати при відписуванні від курсу, тобто поставити тут так, то тоді, відповідно, у звітах, повторюся, про проходження курсів, тестів, скормів, більш того, в звітах проходження там, про спроби тестування, про елементи проходження курсів, про відповіді на питання тесту, про відповіді на питання анкету в цих звітах <clears throat> буде залишатися на кожний запис на курс окремий запис в цьому звіті, окремий рядочок в цьому звіті. Так, тобто ви будете бачити всю цю хронологію записів, навіть при очищуванні, ну те, що навіть, а при очищенні в тому числі. Ось, а всередині курсу користувач, якщо тут буде стояти так, буде бачити його з нуля пустим. Важливий нюанс, мабуть, якщо ми ставимо тут так, людина, наприклад, досягла умови завершення, автоматично відписується з очищенням, то такий курс, він в звітах фіксується окремим рядком, а в історії проходження він навпаки прибирається користувача, тому що фактично ми видаляємо його факт проходження. Мається на увазі в історії, я пізніше покажу це в плагіні «Моє навчання». Ви пам'ятаєте, є закладинки призначені курси, історія, каталог і запланований. Ось там він буде прибиратися для того, щоб не вводити в оману користувача. Далі, роль за замовченням, ну, зрозуміло, ми, як правило, призначаємо студентів. Термін навчання, тобто ми можемо задати тривалість, протягом якої користувач, протягом якої йому буде доступен цей курс з моменту навчання, з моменту, вибачте, початку навчання, тобто з моменту його запису. Також можна це обмежити або не обмежувати. Якщо цей час спливає, користувач фактично вже не може відкрити цей курс в тому записі, в якому який він до цього зробив. Далі, повідомлення про завершення терміну надходження в курсі, як і інші повідомлення, які є в цьому плагіні, вони фактично з технічної точки зору, вони взяті з базового плагіну самозапису. Я справді не дуже рекомендую їх використовувати, тому що краще використовувати ті повідомлення, які відправляє система не з цих плагінів напряму, а через функціонал повідомлення, тобто окремий модуль повідомлень з усіма шаблонами, і краще використовувати його, тому що всі ці повідомлення потрапляють у звіти, логуються і можна їх проконтролювати, налаштувати. Далі, дата початку та дата завершення також можна встановити. Це інтервал, яким ви обмежуєте взагалі доступність цього курсу для цього плагіну самозапису. Тобто тут можна тільки з цієї дати люди можуть записуватися, і ну, до цієї дати вони можуть записуватися. Так? Тобто цей інтервал дозволений для самозапису. Всі інші налаштування, вони такі самі, як в звичайному плагіні самозапису, тобто відрахування, якщо немає активності, можна задати там якийсь інтервал, максимальну кількість зареєстрованих користувачів система також поважає, тобто не дозволить записатися, якщо там вже, ну, максимальна кількість є присутними. І про повідомлення я вже згадав. Ось, тобто цей спосіб можна додати до цього курсу, і він ось тут у вас з'являється. Ось. І ви бачите кількість користувачів, які через нього зараз записані. Ну, нагадаю, що є можливість там приховувати, видаляти, налаштовувати це як в усіх способах запису. З якими іншими плагінами є сенс комбінувати цей плагін? Ну, в принципі, він, <clears throat> мабуть, навряд чи є сенс його комбінувати з звичайним плагіном самозапису, як зробив зараз я, з плагіном прозорого запису. Це все буде створювати зайві записи в журналах, у звітах, так, про наявність декількох записів, там через, наприклад, прозорий запис, через самопризначення, через інші плагіни, просто будуть з'являтися дублюючі записи, ну, це нікому не потрібно. Тобто, як правило, він використовується наодинці, може використовуватися паралельно з ручним зарахуванням, ну, в принципі, можна призначати паралельно через оргструктуру, але тоді потрібно контролювати, чи ви не робите там дублюючі призначення на користувачів, які і самі можуть записатися. Як правило, краще використовувати його окремо. Окей, давайте подивимося, як тепер це працює для кінцевих користувачів. Тобто я переключуся під, наприклад, тестового користувача звичайного, перейду до якогось курсу, наприклад, ось є курс програми навчання тайм-менеджмент, і коли я його розгортаю, я бачу кнопку «Розпочати». Тобто, фактично, на цьому плагіні На цьому курсі, вибачте, встановлений цей плагін, і користувач може розпочати навчання по ньому, він потрапляє до змісту. І якщо ви подивитесь уважно, тут зверху є такий пункт «Відписати мене з цього курсу». Тобто фактично ми дозволили, пам'ятаєте, галочку автоматично відписуватися. Тобто користувач може проходити, нічого не відписуватися. Ось, і в момент, коли він все виконає, курс буде зараховано, потім система відрахує інтервал, який вона має зачекати перед тим, як автоматично відписати, і потім вона його відпише від цього курсу, а в результаті у звітах ось на все це проходження з'явиться окремий рядочок з такими даними, як там оцінка, час проходження і так далі. Але користувач може не чекати, він може відписатися одразу, підтвердити цей крок, і все, він відписався, відповідно, завершив свій запис на цей курс. І тепер він може повторно, знову ж таки, наприклад, перейти, відкрити той самий елемент, той самий курс, вибачте, здається, був інший, цей, і знову розпочати. І заново він його проходить, знову записується, і знову може по колу відписуватися. Тобто, ну, зараз я показую такий пришвидшений сценарій, але ідея, я сподіваюся, зрозуміла. Головна мета, що для користувача наче все просто і нічого не з'являється зайвого, але для відстежування бізнес-процесів у вас з'являється можливість всі ці окремі записи контролювати в звітах незалежно одна від одної, не накладати все, не накладати одне на одного, а бачити в окремих рядках у звітах. Ось, в цілому це головне, що я хотів розповісти про цей плагін. Сподіваюсь, він буде вам корисний при побудові вашого каталогу навчальних матеріалів з відкритим доступом для своїх співробітників. Якщо будуть запитання, будь ласка, залишайте їх під цим відео, з задоволенням на них відповімо. Також залишайте там пропозиції про ті теми, про ті плагіни, запису, інші функціональності системи Moco, які б ви хотіли побачити в наших наступних відео. Всім бажаю гарного дня і до наступних зустрічей!